Слава Богу! Ось і пройшов дві тисячі двадцять другий рік. На початку минулого дві тисячі двадцять другого року я молився про те, щоби Господь допоміг прожити весь наступивший рік для Божої слави. Я молився про те, щоби Господь благословив моє служіння, а особливо я молився до живого Бога, і у моїй молитві я просив, щоби Господь застосував мене для спасіння людей. Тобто я молився про те, щоби через мене нові люди ставали членами живої Христової Церкви, яка дотримується чистого євангельського вчення. І сьогодні, в перші дні нового дві тисячі двадцять третього року, я щиро дякую Господу за те, що Господь рясно благословив моє служіння. Я маю дуже багато свідчень доброти та милості Господньої, яку я пережив минулого року. Але зараз хочу поділитися одним свідченням для Божої слави. Минулого року до мене зателефонував один слухач християнського радіо, з яким ми були зовсім незнайомі. Подзвонивши до мене, цей чоловік сказав мені про те, що він слухав по християнському радіо Боже Слово, яке я цитував. І цей чоловік дізнався мій номер телефону. Ця людина не була членом Божої Євангельської церкви. І ось, подзвонивши до мене, цей чоловік запитав мене про те, чи ми могли би спілкуватися по телефону, розглядаючи у світлі Божого Слова різні біблійні теми. І, звичайно, я погодився. Ми почали спільно зідзвонюватися через Вайбер при відкритому Божому Слові, досліджувати Святе Писання. І цей чоловік щиро покаявся перед Богом у своїх гріхах, розпочав навідувати богослужіння церкви християн віри Євангельської в тому місті, де він зараз проживає. А також цей чоловік виявив бажання стати членом Христової Євангельської церкви.
Дорогі брати і сестри в Господі та усі слухачі, я дякую Богові за цей прожитий минулий рік. Мені дуже приємно, що я почув від цього чоловіка, з яким ми спілкувалися, про те, що він виявив бажання прийняти святе водне хрещення у дорослому віці згідно євангельського зразку і все подальше своє життя служити живому Богові, приєднавшись до живої Христової Євангельської церкви. Сьогодні ця людина є для мене не просто знайомим, а братом, тому що нас поріднив та зробив братами в Господі вічний живий Бог. Слава Господу! Дорогі слухачі, я вітаю вас з наступившим новим роком і бажаю вам та вашим сім'ям рясних Божих благословінь у новому році. Нехай цей новий рік ми проживемо для Божої слави. І щиро вітаючи вас, я бажаю вам таке побажання, яке записане у книзі чисел в шостому розділі з двадцять четвертого по двадцять шостий текст. Нехай Господь поблагословить вас, і нехай Він вас стереже. Нехай Господь засяє на вас лицем своїм, і нехай буде милостивий до вас. Нехай Господь зверне на вас лице своє і дасть вам мир. Амінь.